Дуже були здивовані, коли дізналися, що клієнт такий нікель купує майже ціна, як на заводі, а здає дешевше. Чому він так виглядає? Береться на магніт. Але ще більше здивувались, коли він добуває з них срібло. Як? Є такі, каже, де є срібло. Да, воно магнітне, воно там не дуже дороге, коштує 26 гривень за грам, але все одно вигідно. Воно береться на магніт. Да-да, є отакі з контактами. Тут не знаю, це без контакта. На цьому, мабуть, вже зняв. А, і на цьому є контакти. А можливо, вони не зі срібла. Зараз покажемо. Так, давай, Сергій, аналіз зараз. Це пластина нікелю. Бачите, це нікель. Видно? Зараз видно. І зараз зробимо аналіз срібла, а можливо не срібло. Зараз глянемо, що то є воно. Бачите, це дійсно срібло, воно магнітне, коштує 26 гривень за грам. Не знаю, для чого воно і як, але людина додивилась. Зараз купує нікель, перебирає, здає окремо срібло, окремо нікель. Отакі контакти бачимо вперше. І ще отакі от контакти. Каже, я перевіряв, взагалі контакту ніякого немає. Нічого цінного. Але почав скуповувати і такі. Каже, отут взагалі ніхто не дивиться. Але тут буває срібло. Не на всіх теж, але буває. Тому отакий от клієнт, якщо у вас такий матеріал є, там срібло окремо, нікель, висилайте його нам. А ми були здивовані, бо взагалі отакі от, ми навіть і не дивились, отакі просто здавали у нікель, не придивлялись. Можливо, теж були напайки, а можливо і ні. Тому дивіться, аналізуйте та відправляйте.